Молитва оптинських старців. Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені нинішній день. Дай мені цілковито здатись на Твою святу волю. Веди мене, Господи, в кожній хвилині цього дня та підтримуй мене в усьому. Усі вісті, які б я дістав сьогодні, навчи мене їх прийняти зі спокійною душею та твердим переконанням, що в усьому проявляється Твоя свята воля, Господи, Боже мій. В усіх ділах і словах керуй моїми думками. В усіх непередбачених випадках не дай мені, Господи, забути, що це Ти їх послав. Навчи мене просто і розсудливо ставитись до всіх людей, нікого не ображаючи, ані засмучуючи. В усіх ділах і словах моїх керуй моїми думками, Господи. Дай мені силу сьогодні витримати в доброму. Керуй моєю волею і навчи мене молитись, вірити, сподіватись, витримувати, прощати і любити. Нехай буде воля Твоя, Господи, наді мною. Амінь.